Вітаю, шановні студенти. Продовжуємо розмову. І наступне відео, про яке я хочу поговорити, це про Python. Давайте ми поговоримо про Python. Дуже вже багато питань виникло, як встановити, де скачати Python.org. Заходимо сюди. На лекції я все ще буду вам розповідати про це, але це окреме відео. Значить, що і як. Якщо ви користуєтеся Linux або macOS, ви можете окремо зайти через термінал і завантажити Python. Ті користувачі цих систем знають, що встановлення програмного забезпечення саме в Linux, і, наприклад, і в macOS виконується через командний рядок. Тобто не обов'язково заходити на сайт, просто, наприклад, якщо це у вас Linux, то там пишете команду адмінську sudo apt get install і пишете вашу команду там Python. Єдине, що воно буде відрізнятися в Linux від Windows, те, що в Python є версії, і в Linux версії розрізняє. Тобто, коли ви ставите Python, він буде в Linux він буде точно ставити Python 3. І запуск програмного забезпечення буде відбуватися через аліас, тобто ви вимушені будете друкувати Python 3. То в Linux, ой, кажу, в Windows, то в Windows просто Python. Хоч третій, хоч другий. Він коли встановлюється, прописується в змінні середовища і що? Ну і ви з ним працюєте як просто з Python. То в Linux є оцей аліас Python 3, і там це обов'язково треба прописувати. Або pip, так само ми про ньому будемо говорити. Ну, якщо ваш більшість працює на Windows, давайте ми розглянемо саме під Windows. Якщо треба буде під Linux, тут насправді є. Ні, тут є macOS, а під Linux тут навіть і не передбачено, тому що під Linux там просто через командний рядок. Там, ще раз кажу, sudo apt get install Python 3. Значить, що стосується у нас Windows. По-перше, ось такий сайт у нас є. Рекомендується по ньому трошки продивитися. Є download, це якраз яку ми зараз будемо вивчати, але тут є у нас Get Started, є Docs, ну і є тут є ще інші різні додаткові корисні речі. Якщо ви ніколи не працювали з Python, то воно вам може десь знадобитися. Є там Education, наприклад, так? Є якісь ком'юніті.
Ну, це вже більш для професійного використання. До речі, в цьому Python ось тут от цей слайдер, да, нібито цей слайдер, насправді це тут можна запустити інтерактивний shell, натиснути цю кнопочку, і у вас запуститься Python. Прямо в браузері. Тут воно трошки, звичайно, працює. Якщо у вас комп'ютер такий не дуже швидкий, то, звичайно, воно трошки буде довше. Наприклад, у мене тут також, бачите, воно не відразу спрацьовує. Щось тут воно <clears throat> підключається до якогось порта, щось там воно. І ось у нас воно вже запускає наш інтерпретатор. І ось у нас вже Python, так. Там print. Можемо основна інструкція, наприклад, там hello. Запустило, ось воно друкує, да? Тобто ми можемо навіть тут же щось писати. Ну, звичайно, це не дуже зручно, нам треба буде встановити на комп'ютер. Вже стосовно Python рекомендується обов'язково встановити на комп'ютер собі. Не лише приходити на практичних чи відпрацьовувати і все. Все ж таки, не все ми будемо, ну, не всі будуть встигати це робити. А вже вдома, як якості продовження, це ваша буде домашня робота, вже працювати на комп'ютері, а тому рекомендується встановити. Так, як його встановлювати? Значить, заходимо в Downloads, так як у вас Windows, ви відразу можете закачати собі останню версію, ось вона. А можете перейти і, якщо ви натиснете Windows, тут, бачите, то у нас відразу переходить на сторінку і показує всі релізи, так, які є Python. <clears throat> У нас буде цікавий третій Python. Давайте трошки подивимось. Що у нас тут є? Так, ну тут pre-реліз, так. Pre-реліз — це значить нові версії, які випускаються, вони більш тестові. Отут справа. Не дивіться відразу ж, не намагайтеся собі встановити там якусь останню версію, може там бути навіть якийсь баг, а може навіть вона у нас і не встановиться. Другий момент, значить, операційна система. Ви повинні знати, де ви працюєте. Яка у вас операційна система? Windows 7, Windows 8, Windows 10, 11, яка? XP. Звертаю увагу, тому що тут є деякі нотатки, що, наприклад, оця версія 3.11, вона не може бути встановлена на Windows 7 і раніше. Тобто вже на Windows 7 оця 3.11 у вас не буде встановлюватись, вона там не зможе працювати. Якщо у вас Windows 7, що робити? Якщо у вас Windows 7, що тоді? Python не можна встановити? Та ні, можна, тільки не 11 версію, да? Не 3.11, верніше. Тобто версія 3, а 11 реліз. А яку ж тоді? Значить, гортаєте нижче. От сьома не можна, не можна. Ну, тут вони будуть трошки в переміжку, не всі будуть відразу йти. О, 3, 8, 11. Ой, 3, 8, 18. Бачите? Windows XP.
Тобто на Windows XP ви її встановити не можете, але вже на Windows 7, тут, бачите, це Windows XP і раніше, а пізніше сімерка вийшла після XP-шні. Тобто ви можете встановити оцю 3.8.18 вже на Windows ваш XP-шний. Якщо у вас Windows XP, ой, я кажу, Windows 7, якщо у вас Windows 7, можете встановити. Так. Наприклад, 12, оцю десятку не можна ставити. Ну, можете тут далі йти, йти, наприклад, тут сімерка XP-шка не можна. Можете опускатися по версії нижче, тут йти, йти, йти. Насправді, ще раз, бачите, воно тут все розкидано, тому що тут в залежності від оновлення пакетів <clears throat> різні Windows. В Python раніше все ж таки було більш цивілізовано, зараз вони, ну, скажімо так, дуже сильно вдосконалюють свою цю систему. Кожен раз якісь виходять нові-нові фічі. Тому дуже багато версій. Ну, звичайно, вони навіть самі тут розповідають, що встановлюєте останню версію, якщо вам це цікаво почитати. Так. Значить, 3.8.2 на XP не встановиш вже. Ну, знову ж таки, якщо вам там дійсно у вас вдома стоїть XP, ви хочете на XP, треба шукати версію. Ну, я надіюсь, у вас. О, тут уже пішли якісь версії 3.5.0, а оця вже 3.4, так вже можна ставити на XP-шку. Оці, бачите, внизу вони знаходяться, ці версії. Вже якщо тут нема нотатки, що її не можна ставити, значить, її можна. Ну, отут є версії, дивіться, з лівої сторони це стабільні версії, з правої сторони це релізи. Вони також залишаються, ви можете їх поюзати. Тобто 3.6, бачите, 0 А3. Що це таке? Це просто, ну, насправді це такий був реліз, пререліз 3.6 версії. Тобто вони її випустили, це значить, верніше, 3.6.1, це такі бета-версія, тестували її, так? І потім, коли вже тут все протестували, вийшла версія 3.6.1. Але претест, це якраз був це 3.6.0A3. Це релізні версії. І ще раз, реліз це як тестові версії, а стабільні версії тут справа, зліва знаходяться. Тут немає ніяких позначок А там і так далі. Значить, якщо у вас версія операційної системи XP, ну і нижче, то, звичайно, тоді вам придеться ставити Python типу там 3.4, 3.3 якусь. Ну, давайте версію 2 ми не встановлюємо. Значить, яку взагалі нам версію потрібно поставити? Тут же такий момент. Дивіться, на цьому курсі В принципі, абсолютно все, що ми будемо працювати на більшості Python, буде спрацьовувати, крім одної, скажімо так, однієї задачі. Ну, навіть не однієї, двох задач. А може навіть і трьох задач. Значить, але там є альтернатива для декількох, ну, не всіх. Крім однієї задачі. Значить, в чому проблема? Одна із бібліотек, яку ми будемо використовувати, це бібліотека OpenCV. Це не єдина бібліотека для роботи з відеопотоками, але ми просто будемо її саме використовувати. Ця бібліотека, для її роботи потрібно, щоб була встановлена 64-розрядна версія Python. Тобто OpenCV — це окрема бібліотека, вона не обов'язково там не стосується там конкретно Python, просто вона, ну, йде разом, ну, ви можете скачати її під Python. І особливість полягає в тому, що якщо у вас Python стоїть 32-бітний, тобто для 32 розрядної операційної системи, а такий Python, дивіться, коли ви будете дивитися, тут бачите, Windows x86-64. 64 це означає, що воно у вас для 64-бітний. А якщо просто x86, то це 32-бітна система. Ви, щоб дізнатися вашу версію операційної системи, натискаєте. Отут, наприклад, у мене десятка, то я що натискаю система. Якщо у вас XP або сімерка, ви заходите в диспетчер, ой, кажу диспетчер, не диспетчер, а як же воно там називається у вас воно? Диспетчер пристроїв. А, панель керування називається. Панель керування, там у вас буде ваша система. Там також буде панель керування і система. Це якщо сімерка, якщо у вас там десятка або 8, або 10, то просто можна на значок пуск натиснути правою клавішею, і тут відразу буде система. Якщо у вас там, я ще раз кажу, XP або сімерка, то там просто буде панель керування, і там же буде знаходитись теж вкладочка системи. То все це в одному місці. <clears throat> Або просто в пошуку знаходите панель керування. Заходите туди, система, і дивитесь, яка ваша система. І там буде написано, що у вас там система Windows, наприклад, так, 32 розрядна. Значить, якщо у вас 32 розрядна, то ви, звичайно, можете спробувати поставити 64-розрядну програму на неї, але виробник цієї програми не то, що не рекомендує, не забезпечує стабільність. Тобто вона може і не працювати так, як вона потрібна. Бо все ж таки 64-розрядна програма, вона ставиться на 64-розрядну операційну систему. Звертаю на це увагу.
А ви можете спробувати поставити 64-розрядну на 32-розрядну, але це вже на ваш особистий відповідальність. Тобто, в принципі, так не рекомендується робити. Якщо у вас 64-розрядна операційна система, то на неї можна ставити як 64-розрядні програми, так і 32-розрядні. І ті, і ті. Навпаки, якщо у вас система нижчого розряду, а ставити на найвище, а деякі програми не будуть ставати, прямо виробник цієї програми буде просто обмежувати вас, а деякі можуть стати, але не забезпечує стабільність роботи. Навіть, причому так не забезпечує, що навіть може просто вашу систему зависнути і наробити там якогось там всякого не дуже доброго. Тому це ваша особиста вже відповідальність. Якщо у вас 32-розрядна, то ви точно встановлюєте 32-розрядний Python. Якщо у вас 64-розрядна, скачуйте 64-розрядний Python. У кого 64-розрядна, значить мінімальна версія, я казав 3.8, можна 3.7 поставити, але 3.7 там якогось реліза, не пам'ятаю, тому краще ставити відразу 3.8. Ну, 3.8 точно підходить. Як його встановити? Тут уже відразу пишете 64-бітна, да? То там раніше писалося просто, бачите, тире 64. І як вам встановити? Як вам встановити? Ну, дуже просто. І в мене вже вона встановлена, я не хочу його 10 разів перевстановлювати, ну, але давайте. Давайте. От у мене тут стоїть Python 3.7. В принципі, воно тут у мене працює на 3.7, тому можна, в принципі, так і 3.7 ставити. Все ж таки, я перевіряв, то працює. Хоча вони, самі розробники, там писали не просто 3.7, а там 3.7. Хоча давайте перевіримо. Може, у мене тут теж ж не повністю 3.7. Причому у мене тут 32 розрядна. А, чекайте, я тут не перевіряв. Да, тут я не перевіряв. На жаль. <clears throat> На цьому комп'ютері. Може не працювати. Ну, тут зараз, секундочку, щось тут мене підвисло. О, у мене 3.7.4. І 32 розрядна. Він 32, це означає 32. Значить, одна з бібліотек, з якими ми будемо працювати, це OpenSV. Вона, значить, що вона каже? Якщо ви працюєте на 32 розрядній, то тоді вам придеться цю бібліотеку ставити окремо. Зайти на їхній сайт, зайти в розділ Download і просто встановити як програму, саму звичайну програму.
Отак я робив на цьому комп'ютері, тому воно в мене тут і запустилося. Якщо у вас 64 розрядний Python, тут буде у вас написано Win 64, тоді цю бібліотеку не треба нічого встановлювати. Ви просто скачаєте під Python спеціальний додаток, ну, тобто спеціальну бібліотеку, і воно буде працювати і навіть з тою бібліотекою, яка під Python йде. І це стосується практичної роботи, яка пов'язана з відео, обробкою відео. Там буде, це остання робота буде у вас там для обробки з відео і для роботи з камерою. Значить, це вже стосується от саме вашого обладнання, яке у вас є. Дивіться, якщо у вас дійсно там 32-бітна і комп'ютер не дуже такий потужний, ставте собі тоді 32-бітну, будете працювати в 32-бітній, дойдете до того місця, де у вас воно не буде запускатися, і тоді вже прийдете і відпрацюєте це в університет. <clears throat> Так. Ну, або тоді вам придеться встановити собі цю бібліотеку на комп'ютер як окремо. Значить, як воно встановлюється Python? Ну, так, давайте я десь собі, може, знайду. Вибачаю, що я, може, довго вам розповідаю. Так, IDE-шки в мене немає, не IDE-шки, верніше, інсталера немає. Ну, давайте якусь я тут версію зараз. Як його встановлювати? Да, Python. Це теж момент важливий. Яку ж то мені версію поставити б? До речі, на комп'ютері, якщо у нас вже стоїть Python, можна ставити декілька Python, але тоді треба бути уважнішим. Ну, дивитись від того, все ж таки в зміні середовищах повинен бути точно прописаний один. Тобто може стояти два, але інший буде не прописаний в змінних середовищах. Що це таке? Зараз я вам покажу. Так, Embedded Package, Installer 64-бітний. Я навіть не знаю, які тут поставити собі. Ну, давайте оцей. Значить, воно просто вам зараз його скачає. Мені також його скачало. 24 мегабайта. Не так багато. Натискаю і запускаю. Що тут треба робити? Як його треба встановлювати? В принципі, на сайті я виклав інструкцію по встановленню. Я зараз вам трошки її продемонструю. Так. Ось відкрилося ось таке от середовище.
По встановленні нашого Python. В даному випадку в мене система 64-бітна, і на неї можна ставити 64-бітний Python. А в кого 32, то, звичайно, ставить 32. Значить, рекомендація буде така. Дивіться, вам обов'язково при встановленні Python треба ось тут натиснути оцю галочку Add Python to Path. До речі, перед тим, як встановити взагалі Python, перевірте, чи він встановлений. Як це робиться? Відкривайте командний рядок. Ось у мене командний рядок. І просто пишемо Python. Так як він у мене встановлений, я, дивіться, натискаю Enter. У мене завантажився Python. Звідки це середовище або командний рядок, так? А, ну да, давайте. Перейдемо в командний рядок. Це командний стандартний рядок CMD, да? І також тут я нажму Python. Натискаю, все те саме, завантажилось. Тут у мене тут PowerShell, це ну, стандартно Windows він встановлений. А в кого ще Windows стоїть 8 або 7 або XP, у вас буде CMD-шна командний рядок. <clears throat> Значить, це означає, що операційна система знає про Python. Звідки вона знає? Якраз коли ви встановлюєте Python, вам треба обов'язково поставити оцю галочку Add X to Path. Python X to Path. Це означає, що воно додасть в середовище, скажімо так, спеціальний файл місця розташування Python. І коли ви будете просто запускати ваші програмки, то через командний рядок, то він уже знає. Якщо ви це не зробите, і ви будете тут писати Python, напишете просто Python, то програма його просто буде ругатися і буде казати: "Я не знаю, що це таке". Тобто, начебто встановили Python, а воно буде ругатися. Тоді вам треба автоматично знайти ручний спосіб, як додати, або видалити цей Python і перевстановити. Але вже тоді обов'язково, ой, назад тільки давайте, оцю галочку поставити. Ну, або, якщо ви це не хочете робити, це можна і не робити це перевстановлення, тоді треба буде знайти ці змінні середовища. В Windows там є спеціальна вкладочка така, змінні середовища, і там прописати шлях до Python. Ось так. Особливість ще раз я сказав, в Linux.
Якщо у вас Linux, то у вас там буде виглядати встановлення десь приблизно отак. От. У вас там є команда sudo apt get install. І ви там пишете Python, тільки тут треба вказати Python 3. І воно встановить останню, саме останню версію, робочу Python 3, яку знає оця система apt-get. Тобто система середовища встановки програмного забезпечення під Linux. На жаль, в Windows так не працює, треба саме через встановлення. І я, дивіться, запускаю Python. Бачите, в мене один Python стоїть. Якщо було б два Python, три Python, то він би запускав би один з трьох, який воно буде прописано в змінному середовищі. В змінному середовищі не можна відразу прописано три Python, воно вам це просто не дасть, буде ругатися. Тоді треба там ставити alias, наприклад, там 3, а десь буде там 3, 1, тобто чи 3, 3, чи 3, 1 і так далі. Ну, це незручно, тому ви просто ставите завжди один Python, ним користуйтесь. Значить, в Linux, хочете ви цього чи не хочете, у вас всі програми завжди буде Python 3 запускатися через отакий alias Python 3. Тобто не можна написати просто Python. Отак от, Python. Тільки Python 3. Ну або Python 2, тоді там просто здається Python 2 не пишеться. Ну, другий ми вже не користуємось, а третій обов'язково вимагає третій. Встановлення такого трієчки. Ще раз кажу, в Windows цього не потрібно робити. Так як щось ж, оце ще раз. Python. І щоб воно у нас працювало, треба додати в змінні середовище в path. Тоді ставлю тут галочку. Обов'язково. Це обов'язково. Далі ви натискаєте Install Now, тоді воно вам встановить під ваш обліковий запис. Ну, якщо він у вас там один, він встановить під конкретний ваш обліковий запис. Мені зазвичай це не подобається. Тому я зазвичай вибираю, рекомендую Custom. Тут подивитися, що була галочка на цьому pip, ну вона зазвичай стоїть. Pip — це такий менеджер пакетів, він дуже зручний. Якщо він у вас не встановлений, вам потрібно буде встановити. В Linux, здається, він по дефолту може бути не встановлений, його треба буде встановити. Там дуже проста команда apt sudo apt get install pip або python install pip. А в Windows це просто так от галочку ставите та все. Значить, нажимаємо Next. І що тут? Можна нажати далі мені Install, але щоб воно було встановлено, я люблю, щоб воно було встановлено в мене для всіх юзерів. Я тут вибираю галочку Install Python 3.11 для всіх юзерів. Для всіх, які користуються цим комп'ютером. І тоді воно дуже простий пункт, це Program Files Python 3.11. Бо якщо я цю галочку зніму, то воно, бачите, куди встановлює, кудись AppData Local. Це такий скритий каталог, який ви не будете бачити, де він встановлений. Тобто це, по суті, така фішка Windows, вона там деякі каталоги Можна його знайти, звичайно, але ви його можете забути про нього, що воно там десь у вас там стоїть. Якщо ви там захочете щось там видалити, підчистити або перестановлювати, то щоб там не накопичувалося різне сміття, так ви просто будете його бачити. Те, що воно для всіх користувачів, нічого страшного, це ні на що не буде впливати. Далі нажимаєте Install, і все, воно встановлюється. Надіюсь, зрозуміло. Оцю галочку, це моя рекомендація, це не обов'язково. Тут pip <clears throat> рекомендація, і, в принципі, будемо вважати, що це обов'язково. Ну, воно у вас вже буде встановлено обов'язково і так. Ну і тут add path Python X to path, це обов'язково. Не забувайте цю галку ставити. Бо якщо ви не поставите, пропустите цю штуку, а вона відразу у вас іде без цієї галочки. Чому воно так іде? Стандартно, тому що Python думає, що у вас вже є Python, і щоб воно не перепуталось, ці Python, <clears throat> тому вони її не встановлюють. Якщо ви точно знаєте, що у вас Python немає, так. А як це переконатися? Просто в командному рядочку набрати це слово Python. Натискаєте, якщо воно у нас його не знає, Python, якщо воно запустило Python, то воно його запустить. Да, до речі, можна версію, не запускаючи Python, перевірити іншим шляхом. Отак от натиснути Python. Так, там, по-моєму, треба зробити 2 тире. От напишемо Python 3, 7, 4. І все, у вас буде, ви перевірите версію вашого Python. Так, якщо у вас залишились якісь запитання, то обов'язково під відео тоді можете написати. Ну або вже поговорити вже на конкретному на занятті. Значить, надіюсь, тут немає нічого складного. І ще раз, у кого 32-бітна, встановлюйте собі 32-бітну, нічого страшного. У кого 64, вам тоді повезло, ви ставите 64. У кого 32, придеться тоді ще одну бібліотеку. Ну, це не зараз, це вже в кінці. Значить, чому нам буде важливо працювати з 64-бітний? Тому що нам треба буде працювати із одною бібліотекою. Давайте я зараз її включу, вам покажу. Цьому мені треба вийти назад, а воно не хоче. Ось так, зайдемо сюди. Підвисло. Так.
Значить, у нас буде бібліотека. Значить, є альтернатива інші бібліотеки поставити для роботи з відео. Так, не OpenVPN, тільки <laughs> SV. OpenVPN теж крута штука, <clears throat> але ми з ним працювати не будемо. Значить, сайт там зараз цей OpenCV дуже розвинувся. Чому така швидкість маленька? О, це цікаво. Так, давайте я це зараз закрию тут. Що я тут відкривав? Так, добре. Ось у нас така бібліотечка буде. І вона безкоштовна. Так. Реліз сюди нам треба зайти. І тут тоді, наприклад, Windows. А, вона починає мені закачувати її. От Windows EXE, вам тоді треба буде її встановити собі на Windows. Ну, це просто що для вас я кажу, якщо у вас 64, 32-бітна система, то цю бібліотеку треба поставити буде окремим файлом. Якщо у вас 64, то нічого такого робити не треба, вона встановлюється через питоновський встановлювач, і ми це поговоримо, коли ми до цього дійдемо. Зараз її встановлювати не треба, вона зараз вам не потрібна. Тобто це бібліотека специфічна для роботи з відео. Вона така трошки складненька. Підтримує навіть тут різні мови програмування, ну це вже будемо ми розмовляти.